Ви якраз говорите про роль місцевого самоврядування в цьому, і ви були ініціатором проекту закону щодо змін до закону України про місцеве самоврядування щодо збільшення повноважень.
Так.
Про що йшлося? І цей законопроект був знятий з розгляду, правильно?
Який саме?
9559.
Так, дивіться, ні, насправді він прийнятий вже в другому читанні і в цілому.
Але у вас були якісь, ну, складнощі з просуванням? Що там було?
Там ціла епопея. Дивіться, що насправді таке 9559? Я хоч і був його ініціатором, точніше не так, ініціатором було місцеве самоврядування. Наш комітет постійно спілкується зі всім місцевим самоврядуванням, не тільки базового рівня з громадами, а також з областями. І 15 червня 2023 року на одній, до речі, одна з громадських організацій запросила мене і мого колегу Віталія Безгіна як представників парламенту знову поспілкуватися вчергове там, вкотре, поспілкуватися з місцевим самоврядуванням, і від них ми почули проблеми, яку чули раніше, але вона була чітко артикульована, сформульована, що саме треба зробити і які наслідки це може додаткові дати. І якраз тоді була вперше сформульована така історія. Поки що законопроект не підписаний, він ще не є законом. Як буде підписаний президентом, тоді стане законом. Тобто наразі і досі місцевому самоврядуванню не можна допомагати матеріально Збройним силам України і всьому сектору безпеки і оборони. Ну, повний абсурд. Тобто гроші вони можуть у вигляді субвенцій дати, і тоді, відповідно, військова частина щось може закупити. Але якщо треба закупити автомобіль, РЕБ, мавік, аптечки, місцеве самоврядування це може зробити, але передати військовим не можна. За це настає кримінальна відповідальність. Абсурд повніший. Більш того, після 24.02.22 багато голів громад і загалом всього місцевого самоврядування це робили. І до них зараз приходять спочатку контролюючі органи, аудит-служба, там рахункова, а потім приходять правоохоронні і заводять кримінальні справи. Ну, взагалі абсурд. І якраз ця новела була покликана на те, що перше, дозволити це робити, друге, зробити амністію всім, хто це робив після 24.02.22. Це найголовніше, що там було. Фактично, зміни
Ну, фактично все зрозуміло. Насправді, то, ну, якби дуже коротко і зрозуміло все пояснило.
і дуже просто і легко. І насправді там зміни в два, один в бюджетний кодекс, один в закон про місцеве самоврядування.
Ну, і логічно.
В пару статей. Технічний законопроект має пройти ось так, от максимум місяць з двома читаннями.
Ну.
Я ж не просто так сказав про дату, коли ми перший раз зібралися, 15 червня 2023 року. Зареєстрував, ми довго спілкувалися про формулювання, щоб було все чітко. Зареєстрував я його вперше 3 серпня 2023 року. Потім до нас місцеве самоврядування прийшло і кажуть, у нас ще є пропозиції, оскільки ми розуміємо, бо він виглядає так, що він пройде дуже швидко, у нас ще є пропозиції, що додати, і щоб він, ну, прийняли і те, що необхідно прямо нам зараз. Таким чином було додано дистанційні засідання, було те, що голови громад можуть бути начальниками військових адміністрацій, це суміщення, і, до речі, досі їх можуть за це покарати. Люди виконують свою, фактично продовжують свої виконувати обов'язки, але просто в іншій ролі, і за також вони це кримінальна відповідальність. Але в будь-якому випадку ми це також робимо, цю амністію для цих людей. От. І воно має пройти. І перереєстрували 9559-д, це комітетський, коли ми вже проговорили місяць 31.08, тобто десь місяць ми оці всі вичищали, зареєстрували комітетський разом 9559-д. 31.08, будемо вважати, що це народження цього законопроекту, який був зареєстрований. Проголосували ми в другому читанні, ось, здається, 17 червня в другому читанні. Більше року від моменту, коли перший раз проговорили, і там 10 місяців від того. Чому проблема? Що Верховна Рада не працює?
Ну і в чому проблема?
А проблема була в тому, що дуже багато було зацікавлених сторін, щоб цей законопроект був не прийнятий. Ну, нонсенс, так? Наче що має бути для Збройних сил.
Ну, і хто був не зацікавлений?
В першу чергу, це я цього не приховую, в першу чергу, один із перших – це прем'єр-міністр, який, це по політичних мотивах абсолютно. Бо ми таким чином дозволяємо місцевим князькам піаритись.
Тобто зараз йде така тенденція до централізації влади. Тобто, якщо те, що ви запропонували, це більше схоже на, ну, принцип децентралізації. А це принцип централізації.
Бо так і є.
Тобто, виходить, що уряд хоче централізувати і утримувати владу.
Ну, якщо глобально і грубо назвати, то так, в даному випадку централізувати увагу до себе. Що це ми це робимо, маємо робити. І глобально так воно і є. Забезпечення сектору безпеки і оборони – це виключно функція.
Ну, це рычаг прийняття рішень, умовно, важель прийняття рішень.
Так, але ми ж розуміємо, об'єктивно будемо відверті. Ну, не справляється держава, в даному випадку в особі уряду України, не справляється з функціями повноцінного 100% забезпечення сектору безпеки і оборони. Ну, якби це так було, ніяких волонтерів, всього іншого не було.
Ну, а взагалі Кабмін справляється з тим, що він робить, тут теж таке питання.
Ні, і тому вчергове повторюю, я вже рік б'юсь за те, щоб цей Кабмін пішов у відставку. Він має звільнити це місце.
Ну,
А другий, хто був, це якраз деякі, назвемо їх так, дуже хитрі очільники деяких громад, які хотіли під шумок попиляти земельку.
Я поясню чому. В дистанційних засіданнях, які ми також вставили, дуже там багато, щоб ви розуміли, ми більше сотні годин проговорення з експертами, як правильно сформулювати цей законопроект, щоб не було питань ні в кого і щоб воно працювало.
Може, <laughs> це ось чим займається у Верховній Раді?
Так, ми маємо.
Просто намагаються щось прийняти. Ну.
Дивіться, так це важливо. Якщо ти неправильно сформулюєш
Ні, насправді дуже проста історія, яка приймається дуже, яка перетворилася, да, в такий політичний гонитву якусь.
перетворилася в політичний чорті що. Так, але я б хочу також на цьому законопроекті просто пояснити, що якщо ти неправильно сформулюєш, вона не запрацює. І тоді для чого цей взагалі законопроект? Воно має бути настільки так, щоб і було зрозуміло, і щоб ті ж правоохоронні органи не протрактували по-іншому і знову не прийшли до місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування в даному випадку як ще один інструмент допомоги сектору безпеки і оборони, бо в них є кошти, і вони готові їх давати. І хтось дає, і немало кажуть, я не хочу, щоб мене завтра прийшли, там посадили, все інше. І через це не дають, і все інше. Але в будь-якому випадку це інструмент, який може додатково допомогти. І тим не менш, деякі з них непорядні. Ну, давайте будемо об'єктивні. Завжди на величезну кількість людей якийсь відсоток непорядних буде. Так само і до голів громад. Деякі будуть непорядні. І в питання дистанційного засідання ми чітко вказали, які питання можна виносити. Бюджетні питання, якраз, звісно, сектор безпеки і оборони, там якраз надзвичайна ситуація, те, що оперативно треба вирішити. Але ми категорично були проти земельних питань. Бо ми розуміємо, звичайна громада, в неї там 26 депутатів. Збираєш 14, голова збирає 14 депутатів, більшість якусь свою, включають Zoom, проводять, потім все, земелька попілена. І такі приклади були, але, звичайно, в одній з громад Дніпропетровської області видали, здається, 47 ділянок на 49 років. Начебто під мафи. Звичайна земельна афера, яка є і ведеться.
Навіть під час війни.
Їх це не зупиняє. Є окремі просто жуліки-негодяї. От.
Тобто під час війни люди наживаються, все одно ворують, продовжують ворувати.
Продовжують. Є окремі покидьки, які... І ми розуміємо, що оцю історію про земельні питання, яке буде вставлено на дистанційне засідання, скоріш за все, цими покидьками буде користатися. І ми були категорично проти на комітеті. Але деякі голови громад, які мають вплив, ви, Олександр, зараз зрозумієте, не будемо називати їх, але все одно, мають вплив на деякі депутатські групи, парламентські, на те, щоб це рішення все одно просувати.
щоб залишити земельні питання. Оскільки я це все знаю, і не перший день в місцевому самоврядуванні, не перший день знайомий з окремими людьми, я одразу, крім правок конструктивних, додав іншу конструктивну правку, 45-ту, яка взагалі прибирає норму з цього закону про дистанційні засідання. Бо я коли подавав, в першу чергу має бути допомога Збройним силам України. І все, що буде додатково, але заважати цьому, я був готовий прибрати. І це якраз проблема, чому багато місяців блокувався цей закон, постійно були розмови і скати.
Ну, ці от нечесні голови громад, розумієте, вони ж теж, якби, ну, якщо ви знаєте, що вони нечесні, я думаю, що там <laughs> ваші колеги з вашої партії теж знають, що вони нечесні.
Да.
І чому їх центральна влада може якось вплинути на те, щоб розібратися, скажімо так, покарати цих людей або притягнути до відповідальності?
Ну, по-перше, не моя партія ніколи не був «Слузі народу», доки поки що де юре є.
Ваші колеги по парламенту, так,
Да, по парламенту, дивіться, ті, хто зараз представляє монобільшість, я б навіть сказав, не монобільшість, зараз є просто більшість, бо монобільшість вже давно нічого не голосує. Їх, це політичні домовленості, які їх влаштовують ті кадри.
Тобто влада трошки, скажімо так, лояльна до недоброчесних голів, <laughs> або не голів, а
Де-факто так. Де-факто так виходить, що їх влаштовує. Це і політичні якісь домовленості.
влада влаштовують недоброчесні голови громад і очільники.
Деяких є, да. І воно так залишається, на жаль. От. Тому, коли було питання, ми все ж таки давили оце весь цей час, і на останнє навіть засідання вже ми знаємо, що буде в такий-то день, виносимо на друге читання, щоб прийняти в цілому цей законопроект. І вони кажуть, ми поставимо, якщо не буде земельних питань, ми поставимо всі правки на підтвердження. А це ті, що супернеобхідні правки. На що було, дякую Корнієнку Олександру Сергійовичу, він каже, окей, тоді там є 45-та правка Микиші, і ми збиваємо взагалі засідання. Дистанційні засідання прибираємо, щоб у вас не було можливості маніпулювати. Після чого дістали консенсус, що правку цю голосуємо, прибираємо дистанційні засідання, і законопроект без обговорення.
Угу.
Скільки годин
Ви витратили на це?
проговорень? Більше сотні. Це виключно по самому законопроекту. Засідань було просто величезна кількість. Підкомітетів. Комітет, ми багато раз поверталися до цього. Робочих груп, от таких перемовин, дуже багато всього було. Але і цих перемовин, постійне лобіювання, зняття маніпуляцій. Скільки було маніпуляцій? Це просто жесть. І зрештою дійшли до того, що друге читання, навіть з виступом по моїй правці, зайняло 3 хвилини 11 секунд.